Стосовно ключових видатків, на які варто акцентувати увагу, це видатки, які ми називаємо обороноздатність, це підтримка наших військових, шефська допомога для військових частин, які базуються в місті Хмельницькому, це програма національного опору, яка пов'язана з обороноздатністю, а також частина соціальних програм, спрямованих на підтримку сімей загиблих. Загалом в базовому бюджеті ми заклали цю суму в розмірі 63,5 мільйони гривень. 71 мільйон гривень ми передбачаємо на заходи з енергоефективності. 36 мільйонів одразу закладаємо на реконструкцію мереж, КНС-ок, колекторів водоканалу теплокомуненерго. Загалом ця сума буде, по суті, 107 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень передбачено на будівництво укриттів там, де їх немає. Найменше коштів передбачено на департамент інфраструктури, на житлово-комунальне господарство в частині капітальних видатків. В цьому році ми не робили капітальних ремонтів. Попередньо не плануємо їх робити і в наступному році. Намагаємося обійтися поточними ремонтами, ліквідацією аварій. Держава вилучатиме в наступному році з бюджету Хмельницької територіальної громади безпрецедентну суму у вигляді реверсної дотації. Це 328 мільйонів гривень буде забрано на потреби неспроможних громад.